Президент Литви Гітанас Науседа вважає, що у відповідь на присутність військ К Н Д Р на території Російської Федерації НАТО має дозволити Україні завдавати ударів вглиб Російської Федерації і, відповідно, щоб союзники збільшили військову допомогу для нашої країни. Чи можливо це, якщо досі рішення про завдання ударів по території Росії його не було? Війська К Н Д Р ще навіть невідомо, чи ступлять на українську землю, поки що йдеться виключно про їхнє використання на території Курської області, і про це впевнено і дуже відкрито говорять наші друзі і партнери за кордоном.
Я з вами цілком згоден. Саме почну з кінця, що президент Сполучених Штатів заявив, що Україна має право завдавати ударів по військовим Кореї, Північної Кореї, якщо вони перетнуть кордон України. А якщо вони будуть на Курщині, то що з ними робити? Дивитися, дарувати їм квіти, коли вони будуть атакувати наших військових? Ну, така собі заява, яка є основою наступної моєї тези, що навряд чи до виборів нам нададуть такий дозвіл, тому що далекобійний, так званий далекобійний, тому що це військові кажуть, що далеко не далека відстань, а це, можливо, середня або мала дальність. Те, що ми просимо, вона є заручницею, цей дозвіл є заручником виборів Сполучених Штатів. Тому очікувати, що дійсна, реальна ескалація, вступ в війну ще однієї ядерної держави проти України, що це буде вважатися ескалацією, ну це марна справа, тому що це очевидна річ, але ж є логіка виборів, і вона диктує саме таку поведінку нашим партнерам, в першу чергу американцям.
Стосовно, до речі, далекобійного озброєння, журналісти The New York Times написали, начебто, що довідалися, як в рамках непублічних деталей плану перемоги Зеленського він попросив Вашингтон про надання далекобійних крилатих ракет «Томагавк». Питання, звісно, з розряду фантастики. Чи можливо це, якщо ми маємо, ну, ми, ми просимо атакамси дозволити бити по території Російської Федерації там на умовних чотириста кілометрів, нам кажуть, боронь, боронь Боже. А тут просять ракети на півтори тисячі кілометрів, які можуть досягати значно далі.
Дивіться, мене я сьогодні не перший раз це коментую, навіть вже, мабуть, голосів. По-перше, мене дуже цікавить те, що все таємне стає чомусь частиною якихось статей. Це або маніпуляція, тобто зливи, для того, щоб розмити якусь тему, або відвернути увагу, або тоді там у них, у тих людей, які дотичні до таємниць, рот не закривається. Це дуже погана ситуація, тому що ці витоки здебільшого з їхньої сторони, з сторони партнерів. Це не дуже корисна практика в тому сенсі, що відбувається війна. І треба якось обережніше в своїх оцінках виходити до преси. Але, можливо, це моє припущення, можливо, це фантазія іноземних журналістів, але ж вони знов же тут Те, що змінюють акценти і викривляють, скоріше за все, реальність. Тому що так, в цьому плані, гіпотетично, наголошую, могло бути така, таке прохання від України, але не в тому пункті, який дозволяє нам зараз завдавати удари. А в пункті, де надати Україні неядерні засоби, ракетні засоби стримування. Це вже після того, коли закінчиться війна, щоб ця наволоч знов до нас не полізла, оці ракети десь гіпотетично мали бути розташовані, тому що військові експерти кажуть, що наземних, скажімо так, установок для запуску цих ракет, ну, не існує або розробляються. Вони здебільшого запускаються з кораблів або, ну так розумію, підводних човнів. Зараз це не є реальним для України, тому тут просто журналісти або не розібралися, або дійсно просто викривили реальність для чого. Ну, це знову ж таки, не хочу бути конспірологом, але ну, намалюю такий сценарій, йому можна вірити, можна ні, що посила, роблячи посил про дуже потужну зброю, яку начебто українська сторона просила, посилюється сигнал максимально і відволікає від того, що не дають нам набагато простішу зброю. Тобто, дивіться, українці просять взагалі фантастику. Про що тут говорити? Цей план є фантастикою, все, крапка. Да? Може таке бути? Може. Тому що ми бачили неодноразово в іноземній пресі, що цей план не всеосяжний, що цей план там тільки на партнерів розрахований, що України там немає. Україна є. Україна навіть в цьому плані пропонує замінити американські війська свого часу е, на, там, в рамках НАТО, да, в Європі чи ще десь. Це крок куди? До них чи, чи взагалі це ні про що? Да? І тим більше, що, наскільки я розумію, готується ще план безпосередньо для самої України. Тому мені дедалі здається, що в іноземній пресі дуже, як би так коректно сказати, багато наукової фантастики, навколо військової і навколо виборчої фантастики. І от ці хвилі з'являються, ну, гіпотетично для того, що може вивчити нашу реакцію, можливо, реакцію ті, ті, населення тієї чи іншої країни. Потім зникають, потім знову з'являються, потім знову зникають. І це не схоже на те, що це м, діляться інформацією. Це маніпулюють і, скажімо так, підштовхують в тому числі і там політиків, можливо, і нас підштовхують до якихось рішень. Це дуже погана практика. Треба брати за вухо Путіна і підштовхувати його до справедливого миру, а не нас примушувати до якихось дій і показувати, що ми дуже багато хочемо. Ми хочемо, на секундочку, дуже багато, справді, ми хочемо вижити.
І це нам дозволяє вдаватися до будь-яких прохань, до будь-яких дій, тому що у нас ціна дуже висока.
Зрештою, Путіна треба брати за вуха, але чи вони хочуть це робити, це теж питання е, дискусійне, яке ми ще обов'язково зачепимо. Я от що подумав собі за ці томагавки, за цю, власне, новину, не за томагавки, за конкретну цю статтю від The New York Times, бо вони ж її написали, посилаючись на неназване джерело, начебто, от і в них там був якийсь співрозмовник. Але так чи інакше, чи можуть ці ракети стати на озброєння України після війни? Можливо, які безпекові угоди, це все розраховано на майбутнє України, а не на теперішнє.
Так, я з вами цілком згоден, повністю на сто відсотків, тому що в плані так і прописано, наскільки я розумію. Ми ж з вами не бачили таємний додаток, а в New York Times бачили. Ну, значить, не так прочитали насправді цей пункт, тому що це про завершення війни і про гарантії до того, поки ми там умовно вступимо в НАТО або якісь ще рішення. Це без'ядерна ракетна, неядерна ракетна засоби стримування. Це, це такий пункт був. Просто там не було названо номенклатуру.
Ну, будемо сподіватися на те, що наші друзі і партнери знайдуть рішення, бо єдина гарантія безпеки – це те, як ми зможемо захистити самі себе, а не покладатися на наших друзів, як ми це вже робили, до речі, і не один раз. Тим часом Міністерство оборони Румунії підготувало законопроєкт, який дозволяє знищувати, нейтралізовувати або перехоплювати безпілотники, які порушують повітряний простір їхньої країни. Чи варто очікувати аналогічного кроку від інших країн, які, не прямо натякаю на Польщу, також залітають, в які, точніше, також часто залітають російські безпілотники? І не тільки безпілотники.
Ну, дуже добре, що був створився прецедент, тому що він вписується в логіку безпеки кожної країни. Ну, тому що цей БПЛА, мабуть, же ж не в Брюссель летить, він летить там в конкретне селище. Навіть якщо він просто летить, і ми бачимо, якщо вони падають, скільки вони лиха чинять в Україні. Кожен день ми бачимо це і сьогодні, і там, ну, кожен день тут, без, без виключення. Тому я вітаю цей крок. Чи його підтримає Польща? Ну, хотілося би. Але тут уже буде, знаєте, у кожної країни буде цей там не політична воля, а політична доцільність щось робити. Да? Чи можна це робити, хто, хто і хто на ці рішення впливає насправді. Я натякаю в тому числі на Сполучені Штати, що іноді вони в кейсі Польщі, вони, ну, наприклад, ніхто мене не переконає в тому, що це була українська ракета. А Сполученим Штатам вдалося.
переконати ту ж польську сторону, і ця тема просто пропала і розчинилася в інформаційному шумі і більше не піднімається. Тому тут, тут велика політика може впутатися, але прецедент створен, створюється, так обережно скажу, і це вже немало.
Ну, теж, в принципі, будемо спостерігати е, за тим, як це розвивається, тому що, як ви сказали, це вписується в безпекову логіку е, країн, але не зрозуміло, чому вони цього не роблять. Я розумію, коли вони кажуть, наприклад, ми там боїмося давати там ті чи інші ракети, бо це зробить нас стороною війни. Так а тут до вас чужа ракета залітає. Я розумію, що, можливо, вона летить не по вас, і її можна не збивати, бо ж вона зараз розвернеться, вилетить. Але, ну, є така штука, як збій, і, відповідно, статися може все, що завгодно. Але, тим не менш, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, як відомо, побував в Тбілісі і під час прес-конференції сказав, подякував, точніше, партії е, «Грузинська мрія» і заявив, що її уряд грузинський не дав перетворити Грузію на другу Україну. До чого, на вашу думку, була сказана така заява, якщо частина Грузії, вона і так окупована росіянами, і їхня країна практично під повним контролем росіян?
Ви знаєте, у мене складається таке враження, що методички, вони у всіх однакові. Ну, у друзів в Росії, тому що, ну, як мінімум, у грузинської влади і Орбана точно методичка одна і та сама, тому що, нагадаю нашим глядачам, якщо вони не бачили, які банери були і рекламні ролики в Грузії напередодні виборів, що щоб не сталося так, як в Україні, треба голосувати за нас. Да? І показували розбитий Маріуполь і якісь відбудовані мости цієї політичної сили. Тут приїхав цей м- політик, щоб не сказати гірше, і те ж саме говорить, що не Україна. А яка ваша справа до України? Ви робіть в своїх країнах все, що, щоб ваш народ жив нормально, да? І не лізьте сюди, якщо ви не можете нам допомогти. А так обслуговувати, що приїде Росія, Каха Каладзе сказав, і там вирішить питання з окупованими територіями, там розбудова чи щось таке. Ну, шановні, скільки можна на горбі України їздити? І знову ж таки, я вже не втомлююсь повторювати класика Майдану, ну, скажімо так, скоріше це антимайдану, тут що батя, я стараюсь. От таке враження, що Орбан їздить і обслуговує інтереси Путіна от просто на сто відсотків. Да? Ну, хто його кликав хтось, да, щоб туди поїхати. Його ж оплювали і поназивали так, як я не можу назвати зараз, але дуже би хотілося в ефірі. Да? А йому грузини сказали, хто він насправді. Ну, якщо йому подобається, що його так називають, ну хай їздить.
І ну, чому втручатися в справи Грузії? Вони ще не вирішені. Насправді, можливо, грузинський народ все-таки опозиція зможуть переломити ситуацію, хоча я далекий від цього. Але чому ти втручаєшся? От приїжджають в Угорщину, умовно, хтось із іншої країни і розповідає, які ви молодці або не молодці. Да? Тільки опонентам розповідає, а не тобі. Да? Мабуть, неприємно. А тут він має на увазі, тобто має нахабство їздити, то мир робить, вдаючи, що він їде від Євросоюзу. Знову ж тут приїжджає як європейський лідер, але ж Євросоюз сказав, що ні-ні-ні, це Орбан. Це Орбан сам їде, це його персональна позиція. А він от, бере участь в легалізації тих же порушень. Насправді, не демократичні вибори, як мінімум, були. Не демократичні. Він приїхав і це підтримав. Там, здається, що ще очільник Венесуели підтримав, да? Ну, така собі компанія для е, члена НАТО, Євросоюзу, да? Начебто демократичної держави. Ну, не знаю, але він мене не дивує. Він, от там, де Орбан, там дна немає.
Угу. Ну, зрештою, як ви сказали, якщо йому таке подобається, походу, що подобається. Ну, бо якби не подобалось, то інакше би не їхав. Але от е, насправді, попри оці візити, і в Є С, як кажуть, ми там ні до чого, він не представляє наші інтереси, але вони такі про Пекін говорили точно так само. Ну, зрештою, незважаючи на от ці візити, які відбуваються зараз, незважаючи на його антиукраїнські заяви, незважаючи на те, що війська К Н Д Р вже перебувають безпосередньо на території Російської Федерації, і вони вже на Курщині їх помітили. Розвідка США і Пентагон, як відомо, виступають проти там далекобійних ударів по території Російської Федерації, але що може змінити їхнє рішення? Тобто дуже багато зараз йдеться про те, що е, вибори в Сполучених Штатах можуть стати таким собі фактором, е, ну, скажімо, зміни в доленосних рішеннях. Там, умовно, Байден в перехідний період з п'ятого листопада по двадцяте січня кандидатуру України в НАТО там дозволить внести. І далекобійні удари будуть. Так а чому не зробити цього зараз?
Знаєте, чим далі я слухаю Байдена, тим я далекий від того, що він може зробити такі кроки. От, в принципі, йому треба цей політичний там бекграунд свій завершити, тобто створити, да? Зараз саме такими кроками, як ви називаєте. Це логічно, але оці заяви ялові, які, ну, вони мене просто дивують. Україна має право, ми не будемо, скажімо, щось робити або забороняти, якщо Україна там захоче бити по цим північно-корейським військам. Ну так, ну як ви нам будете забороняти? Вони нас йдуть вбивати, а ми на них дивитися будемо, да? І оці заяви про те, що ну там, от як вони тільки перетнуть, їх можна вбивати. Та так, ми будемо чекати, поки з Вашингтону позвонять. От вже можна вбивати їх, тобто, ну, ліквідовувати чергових загарбників, чи не можна? Ні, не можна, ну хай ще поки що йдуть. Так вони так до Києва дійдуть, поки вони вирішать, да? Тому я далекий від того, що я був оптимістом, дуже великим оптимістом, був у сенсі того, що оцих декілька місяців або місяць, який залишиться у Байдена, він використає для того, щоб увійти в історію. Але він війде в історію, скоріше за все, разом з Чемберленом або ще з кимось, скоріше за все, він туди йде таким шляхом, тому що політика деескалації, ну, тріщить по швам, щоб не сказати, що її, що вона дискредитована. Я от просто чекаю, знаєте, не, ну, не чекаю, але як фігура мови, хто ще підніме голову. Тобто, поки вони е, болі, хворіли оцією хворобою стримування, крапельної допомоги нам, і то, може, Ізраїлю, до речі, ну, Ізраїлю трошки більше, тому що вони все-таки збивають ем, ракети і шахеди. Але ж це про те, що Сполучені Штати на нинішній момент перестали бути е, світовим жандармом. У них завжди виходило, і порядок був більш-менш. А зараз вони демонструють, що вони, якщо і жандарм, то той, хто, знаєте, як в американських фільмах, ще трошки винесуть торт, вип'ють по келиху віскі або там вина, і з торта вискочить невідомо хто, скаже до побачення, на цьому все закінчується. То як в поліцейських фільмах, да? Ні, так не може бути. Зараз е, світ стоїть перед викликом дуже серйозним, і має хтось бути дорослим. Але дорослих зараз немає насправді. Якщо є, то вони просто дивляться поки що на Вашингтон.
Дорослі поки що закінчилися. Але мені от цікаво, чому е, оцей перехідний період е, в Сполучених Штатах після виборів, там, умовно, з п'ятого листопада до, до майже до кінця січня називають вікном можливостей. Ну, умовно, ми припустимо, що в цей перехідний період е, там Байден дає зелене світло на запрошення України до Північно-Атлантичного альянсу, і, відповідно, з'являється рішення, що Сполучені Штати не проти, щоб Україна завдавала ударів далекобійним озброєнням по території Російської Федерації. Але хіба наступник не матиме змоги скасувати це? Ну, наприклад, не дати ракет в наступних пакетах допомоги чи загальмувати членство України в НАТО.
Ну, ми розраховуємо, що наступник і наступниця все-таки будуть президентами великої держави, мегадержави, яка істотно впливає на міжнародну ситуацію. Дуже на це сподіваюся. Гіпотетично, гіпотетично, оцей розвиток подій може бути в тому випадку, коли виграє Трамп і Байден спробує, ну, отак от, ускладнити йому життя на початку каденції. Хоча я думаю, що там і так буде дуже непросто. Якщо вони йдуть так поряд, то там може бути що завгодно, в тому числі і якісь там внутрішні проблеми в Сполучених Штатах, тому там може бути не до цього, маю на увазі не до України в чергове. Проте я з вами цілком згоден, що якщо прийде Трамп, то він може це зробити насправді. Просто це вже буде якби удар по його реноме, що от Байден от дав можливість, да? А Трамп умовно забрав. Да? Буде це чи не буде, це поки що фантастика. Зараз ми фантазуємо на цю тему, тому що все-таки в Сполучених Штатах дійсні вибори, а не таке, як в, в Росії або в Білорусі, да, де всі знають, просто не знають, скільки відсотків буде, чи вісімдесят, чи вісімдесят п'ять. Тому все одно ця ситуація насправді не є для нас корисною, тому що це роздратує Трампа, ну умовно, якщо ми в цю тему, цей сценарій беремо. І вибори в нього ще не скоро, тому він не буде зважати на якісь там крики з боку демократів, да? І не буде зважати на якусь критику з боку Європи, тому що Європа його побоюється, м'яко кажучи, да? Але готується. Що мене тішить, що вже притомні країни вже готуються до того, що вони будуть змушені взяти питання безпеки в Європі на свої плечі. І це вже можна, за це вже можна подякувати Трампу, да? Тому що це тільки із-за того, що він може прийти, відбуваються такі моменти. Тому Сполучені Штати, вони можуть здивувати. Але, знаєте, тут питання в іншому, в яку сторону.
Хороше питання, відповідь на яке ми дізнаємося п'ятого числа, тобто, ну, буквально там за, за кілька днів. Але стосовно е, протидії Російській Федерації, протидії окупантам, Зеленський в інтерв'ю The Times of India заявив, що ця країна може допомогти закінчити війну в Україні, заблокувавши економіку Росії. За словами президента, лідери країн Великої Двадцятки, які є главами двадцяти великих світових економік, можуть поставити Путіна на місце закінчення війни. І каже, що тут потрібно не говорити, а діяти, бо щоденна війна вбиває людей. Але чи готові лідери країн Великої Двадцятки, в принципі, до того, аби обмежити російську економіку? Тобто, якби вони хотіли, вони б, напевно, це зробили. А так, лідери Великої Двадцятки входять в тому числі в БРІКС, вони туди їздять, вони там підписують договори, вони там заключають угоди про двосторонню співпрацю, і їм абсолютно нормально. Індія купує нафту за величезними знижками, Туреччина транзитом проганяє товари, інші держави допомагають Росії отримувати те, що вона хоче в плані там певних технологій через чорні ринки, але все ж вони мають цю можливість. Так тут, в принципі, не йдеться про те, щоб ці країни дуже хотіли обмежити Російську Федерацію. Вона їм вигідна, принаймні на цей момент.
Ну, тут два моменти. По-перше, ми маємо апелювати до Індії, тому що у нас триває діалог з моменту, коли він приїздив до нас, і потім він досить, ну, себе нейтрально веде, як прем'єр-міністр країни. Це вже непогано на нинішній ситуації. Ще тоді президент піднімав питання і знову ж перед журналістами, що бажано було б, щоб Індія не купувала нафту, тому що це гроші для Росії, а гроші для Росії – це зброя і смерть для України. Да? Ну, дослухаються, не дослухаються. Бачимо, що поки що бізнесові питання, вони домінують над моральними, скажу так. Я з вами цілком згоден, що двадцятка, ми апелювати можемо, і ми правильно що це робимо, тому що мовчати, якщо ти мовчиш, за тебе буде говорити хтось інший. Це проста істина, тому тут все логічно. Але ж, де я з вами погоджуюсь, що ну, БРІКС, наприклад, він взагалі ж створений для того, щоб цю двадцятку просто вбити як таку і замахнутися на сімку велику. Да? Ну, тут е, у них може бути більше успіхів, щоб знищити джі двадцять, джі двадцять, да, з часом. А от е, стосовно джі сім, думаю, що слабенько, у них і не вийде. Тому розраховувати, що велика двадцятка зможе зупинити Росію, ну, можна, але там багато країн, які е, кивали головою в Казані, да, і які за рахунок цієї війни живуть. Чи зможуть вони відмовитися від надприбутків? Скоріше за все, ні. Але говорити з лідерами, які впливають на той же так званий глобальний південь, треба, ну, як кажуть, вода камінь точить. Можливо, там так зійдуться зірки або політична кон'юнктура, що хтось із них, із великих країн, спробує зупиняти Російську Федерацію. Чому б ні?
Але якщо говорити за обмеження Російської Федерації як держави, тобто ми в першу чергу маємо звертати, ну, пам'ятати, тобто про те, що це все ж таки там не умовна ка ен де ер там, чи Венесуела, на яку санкції накинули, і вони вже, о Боже, поможіть, будь ласка, ми будемо віддавати вам уже, не знаю, військових за коней. Давайте нам коней, ми на військових поміняємо, там, чи на артилерійські снаряди. Це одинадцята економіка світу, яку не так-то просто е, вліпити, тобто вона ще може дати здачу, якщо її обмежити. Тому що все ж таки вона продає нафту, вона продає газ, в неї є транзити, в неї є домовленості, угоди і постійна присутність, в тому числі в різних світових інстанціях, назвемо їх так. Нехай воно не діє, але росіяни цим користаються.
А я з вами цілком згоден, тому що, дивіться, ті країни, які нам допомагають, я просто зараз не готовий назвати цифри, тому не буду називати країни, але це європейські країни, які продовжують купувати енергоресурси навіть під час цієї війни і допомагаючи нам. Тобто однією рукою вони нам допомагають, іншою рукою е, дають гроші за ті чи інші енергоресурси. Тому так, Росія може і вдарити, е, може і е, десь підставити, так як вона Саудівську Аравію підставляла, да, е, порушуючи угоди. Е, Тому, тому така реакція насправді. Всі, хтось на ній хоче заробити, а хтось боїться, що він втратить якісь можливості. Да? І от це, це нинішні війни такі. На, на превеликий жаль, закінчились ті війни, які там чітко було зрозуміло, з одного сторону білі, з одного, з іншого червоні, і от вони один на одного летять на конях, да? І все. І тут може все вирішитися на полі бою. Ні, зараз дуже багато гравців, і у гравців різнопланові інтереси. От беремо Європу, да, вони хочуть, щоб ми не програли, але й не хоче, наприклад, атомну е, складову під ноль пустити, да, тому що це невигідно. Також ресурси купують в тому чи іншому вигляді. Також не напрацювали конкрет реалістичних і дієвих методів подвійн, щоб вторинних санкцій. Да? Або якщо напрацювали, то іноді закривають очі на те, що їх хтось там новий хтось обходить. Да? Тому дуже непросто в такому світі, який будується на законах бізнесу, а Росія вбудована в ці закони і в ті правила, які є там в бізнесі. Да? І тому воно, в принципі, якби юридично і то нормально, з моральної точки, з геополітичної точки зору, це майже, ну, якщо не злочин, то дуже некоректні дії стосовно країни, яка потерпає від ворога в вигляді Російської Федерації. Тому що ситуація дуже непроста, простих рішень тут точно не буде. Але я схильний того, що, ну, воно так цинічно звучить, що Росія своїми діями все одно рано чи пізно підштовхне світ або до більшої війни, або до адекватної реакції.
Ну, будемо спостерігатися, спостерігати, точніше, за тим, що відбувається, тому що ситуація, насправді, розгортається надзвичайно динамічно. І якщо до неї динамічно пристосовуватися і підштовхувати, отак, навіть не підштовхувати, а штурхати наших партнерів і говорити їм, дивіться, реагуйте тут, реагуйте тут, то, можливо, будемо мати шанс на те, що щось зміниться. Пане Олегу, я вам дуже дякую за розмову, дякую, що змогли долучитися до нашого ефіру. Я нагадаю, що на зв'язку із нами був Олег Лісний, це президент аналітичного центру «Політика», з яким ми говорили про актуальну ситуацію на міжнародній арені.